Всім добрий день. От така файна квартира є в нас е, Ж К Веселка, двохкімнатна. Е, Кімнати дуже просторі, ізольовані, кухня-студія. Тут при вході у нас одразу йде санвузол, велика ванна, сушарка для білизни, пральна машина. Далі, е, в цю кімнату у нас є вхід, тут у нас є кухня-студія. Вся сучасна техніка, автономне опалення. Тут є, до речі, розкладний диванчик і ось таке зручне місце для їжі приймання. З кухні у нас є вихід на балкон. Ось такий файний вигляд. Не вважаючи навіть на те, що погода. Так, далі ми йдемо в кімнати. Кімнати ізольовані, непрохідні, дуже просторі. Телевізор Smart T V, великий двоспальний розкладний диван. Тут е, з кімнати можна вийти на балкон, є сушарка. І так само друга кімната. В неї є вхід і через е, цю кімнату, через балкон, також окремий. Ось тут є другий вхід в ізольовану кімнату. Е, велике оверсайз двоспальне ліжко. Отакий комод і той вихід на балкон, що я казав. Квартира файна, ціла, дуже простора. Кому цікаво, звертайтеся.